Тут у нас тато косить вже золо.
Це вже вдруге я збираю наші помідори. Першого разу закрили 5 літрових банок самих помідорів і ще 3 з огірочками. Тут ростуть різні сорти – і чері, і малинові, і жовті. А сьогодні рвали не тільки червоні, а й такі бурі, як в нас кажуть. Збираю, бо будемо ще підживлювати і кропити від хворіб, щоб урожай тішив і надалі. Своє завжди найсмачніше. Скажіть, а як ви закриваєте помідори? Напишіть в коментарях, оберу ваш рецепт і спробую закрити так само.
І так, я вже перебрала наші помідори. Ось такі маленькі, великі, ну, середні, вони підуть у нас на закривання. Тут я ще маю такі бурі. Ну, вони день-два і вони дійдуть. Так, давайте перейдемо так, як ми садимо наші помідори. Насіння ми не садимо взимку на підвіконниках, як всі, ну, зазвичай звикли. Ми вже пару років садимо його просто в відкритий ґрунт. Десь в квітні місяці тато збив таку дерев'яну опалубку, можна сказати. Ми її накриваємо зверху дерев'яним вікном. Ну, це така як тепличка міні. Ми там вже зразу висаджуємо все насіння, яке нам потрібно, підливаємо щоразу. Я вже зараз покажу, де ми саме садимо ті помідори. А ось, друзі, наша тепличка. Звичайно, що це є смішно назвати теплицею. Це є просто такий саморобний парничок. Ми його ще зверху накриваємо дерев'яним великим вікном. Садимо ми помідори зразу у ґрунт. Ну, перекопали, розрівняли, поставили це корице, накрили шклом, посіяли, поливаємо, і коли воно має 15 см, ми вже висаджуємо його у відкритий ґрунт. Чесно кажучи, мені здається, що воно більш стійкіше таке до якихось таких морозів, холодів, ну, більш витриваліше.
Розводити препарат, будемо кроплювати помідори ось такою штукою, фітоспорин.
То не розчинник, треба ще розчиняти, то. Знаєш, які у нас пакети.
То ти помідори будеш купити?
Так.
Ось така штука. Скільки то коштує?
50 рублів.
Якесь таке чорне.
Да, таке ще.
То все треба розбавляти на той літру, чи?
То не на літру, а одна частина того, дві частини той води.
Угу.
То значить, то є 200 грам, значить 400 грам води.
От. На 100 метрів квадратних. 10 літрів води поливається. 10 от, оприскування під час вегетації. То дається 6-10 міліграм, то 2-3 чайних ложки, 2-3 чайних ложки на 10 літрів води. А у нас як бачок 15 літрів води, ми то все будемо викроплювати. Розумієш? То треба дати 5 ложок. 5 ложечок чайних. Ну, 5-6 ложок, ну, або 6 ложечок чайних. То.
То вже розведене треба давати 5 чайних ложок.
Так, то вже треба бачок, прямо готовий бачок треба.
Прямо то все в бачок.
Ні, то воно згори.
А що ти будеш з тим всім робити ще?
Воно не пропадає. Воно може рік тримати, воно нічого не шкодить.
Угу.
То можна виляти, то на 40 рублів то не коштується.
Що на 50?
Ну 48 рублів на 50, бо 40-50, яка різниця?
<laughs>
Угу.
Я жию в селі там, де пахне гноївка, мені тут добре, тут моя криївка, тут мої колеги.
Друзі, я всім щиро дякую, що додивилися відео до кінця, що лайкаєте, підписуєтесь на нас. Наступне відео вже буде про будову, тож не пропустіть, натискайте на вподобайки і залишайтесь з нами.